Привіт! Ти на каналі anstanilend. Давно ми з тобою не бачилися. І це відео не про Різдво, і навіть не про Грінча. Це про біль, яку ми ховаємо за сарказмом та злістю. І сьогодні не класичний розбір. Це відео під кінець року. Різдво та Новий рік. Вибачайте, звичка залишається, але без якогось там п'яного мороза. Кінець року – дивний час, підбивати якісь там підсумки. Проте я вважаю, що достатньо принести комусь радість, навіть якщо самому собі. Або домашньому улюбленцю, і цього вже достатньо. Це важкий період для багатьох. І сьогодні на прикладі фільму «Як Ґрінч вкрав Різдво» 2000 року я хочу показати, як сум, образа та ненависть не рятують. Вони роблять тільки гірше тому, хто їх відчуває. Помста не витягує з ями, вона закопує тебе ще глибше. Тож поїхали розбиратися на санях Грінча або Санти. А тут трошечки, трошечки вставочка, вставочка, вставочка. Постав вподобайку, адже ти дивишся це кожного тижня. І обов'язково підпишись, і мені буде приємно, що мій кіновсесвіт зростає. Кіномани зі мною. Почнемо з місця, де Різдво не просто свято, а змагання. Ласкаво просимо в Хтовіль. Тут битва за подарунки, за найяскравіше освітлення, за статус і показуху. Свято ніби є, а відчуття не завжди. І єдині, хто не в захваті, це Грінч і Сінді. Грінча не приймали, принижували, бо він був інший. Історія маленького Грінча багато що пояснює. Біль, який не прожили, з часом перетворюється на злість. Але він не єдиний, хто сумнівається у святі. Сінді також відчуває порожнечу. Вона не боїться Грінча, вона йде проти правил Хтовіля і запрошує його стати частиною свята. Та навіть у прекрасному Грінч знаходить негатив і обирає помсту, і здається, що ще трохи, і все могло б змінитися, але образа виявляється сильнішою. Усі його намагання проходять дарма, бо хтовільці щасливі не через їжу чи подарунки, а через сім'ю, момент та тепло. І саме тут стає зрозуміло, проблема ніколи не була у святі, проблема була в болю, який довго носили всередині. У Грінча знову б'ється серце, він відчуває любов, турботу і вдячність, навіть до свого пса Макса. І в цей момент історія перестає бути просто казкою.
Ми живемо у важкий час, кожному болить по-своєму. Але поки ми можемо радіти, сміятися і знаходити те світло всередині, ми існуємо. Не всім легко зберегти це світло, тому варто триматися одне за одного. Бо боротьба не буває без втрат, проте вона не має бути даремною. А тепер трохи видихнемо і повернемося до самого фільму. Jim Carrey, ця роль не могла бути чиєюсь іншою, він тут ідеальний, ніби маска залишила слід. Тейлор Момсен – майбутня ікона альтернативи. І так, без контексту її складно впізнати. І ще Крістін Баранські. Якщо ви не бачили один відомий серіал, ви, можливо, не знаєте, що писати книгу про пубертат і сексуальне життя сина не найкраща ідея. Спойлер, вона теж цього так і не зрозуміла. Ми вже дуже близько до питання про грошики, без цього ми ніяк не можемо. А перед тим, як я вам скажу, скільки коштував цей фільм і скільки вони зібрали з нього, я хочу поставити акцент на декораціях, костюмах і гримі. Для 2000 року це просто щось неймовірне. Хтовільці дійсно виглядали як казкові герої. Джима Керрі загримували неперевершено, я не знаю, там немає просвіту. Звісно, для мене особисто реально був відголосок фільму «Маска». А тепер про грошики. Фільм мав бюджет 123 мільйона, і заробили вони на цьому фільмі 345 мільйонів. Це був один із найуспішніших різдвяних фільмів 2000 року. І успішніше нього, певно, був лише фільм «Один дома». Але за оболонкою Різдва цей фільм показує, що навіть з найглибшої зими можна вийти. Не одразу, не ідеально, але знову відчувши. Якщо вам зараз важко, ви не одні. Якщо ви охололи, це не назавжди. Дякую, що були зі мною. І залишайтеся тут, якщо хочете бачити вівторкову реакцію та суботній розбір і надалі. Ми в звичному графіку будемо дивитися трейлери та реагувати і розбирати нові або не нові фільми, але культові. Проте наступного вівторка буде незвичайна реакція. Це буде реакція на «Один дома», на фільм, на той теплий фільм, який ми дивилися кожного року з самого дитинства. Він буде значно легший. Якщо ви подивилися до цього моменту, я вам дуже сильно дякую. Підпишіться, поставте дзвіночок, напишіть коментар, якщо є бажання, і обов'язково поставте вподобайку цьому відео. Ви найкращі. Бережіть себе та своїх близьких і побільше світла в кожну вашу хату. А ми зустрінемося з вами в наступному відео.